На високому пагорбі, звідки відкривається захопливий краєвид на річку Сен-Лоран, височіє величний гранд-готель «Шато Фронтенак», справжня перлина канадського Квебеку. Його гостроверхі вежі, мідні дахи та кам'яні стіни, що з роками набули шляхетного зеленуватого відтінку, давно зробили будівлю символом міста. Кажуть, що саме цей готель найчастіше фотографують у світі. І не дивно, адже він нагадує замок із казки, який ожив серед сучасних вулиць. Шато Фронтенак з'явився на карті Канади у 1893 році. Його збудувала компанія Canadian Pacific Railway, яка наприкінці 19 століття відкривала уздовж залізниць низку розкішних готелів, прагнучи створити атмосферу європейської елегантності посеред дикої північної природи. Архітектор Брюс Прайс спроєктував будівлю у стилі французьких замків Луари з численними баштами, еркерами, мансардами й готичними деталями. Готель назвали на честь графа де Фронтенака, губернатора Нової Франції 17 століття, який колись відстоював Квебек від англійців. Від моменту відкриття Шато Фронтенак став місцем, де перетиналися історія, дипломатія і мистецтво. Під його дахом зупинялися монархи, політики, письменники й актори. Саме тут у 1943 році відбулася Квебекська конференція, де Вінстон Черчилль і Франклін Рузвельт узгоджували деталі висадки союзників у Нормандії, однієї з найважливіших операцій Другої світової війни. Кажуть, у тих самих кімнатах сьогодні зупиняються туристи, навіть не підозрюючи, що колись за цими дверима вирішувалася доля світу. Готель не раз добудовували й оновлювали, але він ніколи не втрачав своєї величі. Його силует став настільки впізнаваним, що тепер без нього неможливо уявити панораму Квебеку. У вечірніх вогнях він здається майже нереальним, наче портал у минуле, де ще живе дух старої нової Франції. Сьогодні Шато Фронтенак належить мережі Fairmont Hotels і приймає гостей з усього світу. Його зали наповнені історією, а вікна відкривають краєвиди, які надихають так само, як і понад 100 років тому. Це не просто готель, це жива легенда, що об'єднує європейську витонченість, канадський характер і дух часу, який не зникає, але лише набуває нових відтінків, мов стара мідь на його дахах.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.